6 вересня до правоохоронців надійшла інформація про те, що невідомий чоловік проник на подвір'я 89-річної жінки і вимагав кошти.
Було встановлено його особу. Це місцевий чоловік 92-го року народження, який вже раніше мав проблеми з законом. На даний час проведено першочергові слідчі дії, вилучено речові докази. Відповідно, поспілкувалися як з свідками, так і з самою бабусею. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішиться питання про оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу.
Вчора надійшло також повідомлення про замінування одного з торгівельних центрів. На місце прибули оперативні служби, інформація не підтвердилася. І черговий випадок шахрайства. Мешканець Глобинської громади замовив будівельні матеріали, перерахував передплату і виявив, що його ошукали.
Актуальні у нас сезонні шахрайства – це купівля дров, купівля опалювальних матеріалів, в тому числі зараз генератори, павербанки. Це вся інформація зараз актуальна в соціальних мережах, продажі, акції і так далі. Хотілося б черговий раз нагадати кременчужанам, якщо є напис «знижка 50-80%» або ж те саме БУ товар, перевіряйте особу продавця, перевіряйте, де територіально вона знаходиться, і замовляйте товар лише наложним платежем.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.